Нашому храмі, як кажуть, Божа благодать, вона всюди, Бог завжди з нами, і тому в нас відбуваються хороші справи. Хочу сказати те, що моя донька Анастасія разом вчилася з Іриною Волковою, в одному інституті вони вчилися, вивчали китайську мову. Її подружка Ірина тепер працює в Києві в китайській компанії, і тому наші друзі з Китаю захотіли просто допомогти хоч чимся, хоч щось приємне, в знак вдячності нашому українському народу за супротив в цій війні. От. Надали допомогу, та, що завжди потрібна в битових умовах. І скажу головне, що це для нас також важливо, бо це співпраця з нашими друзями з Китаю. Будемо сподіватися, що надалі, не сподіватися, а також вони надалі будуть допомагати. Це ви перші люди, які отримують, і надалі так само будуть допомагати. Тому подякуємо нашим друзям з Китаю. От, і, і слава Україні!
Героям слава! Е, я зразу вас хочу попросити, які фінансували цю допомогу. Так що будемо вдячні, щоб вони бачили, куди воно пішло, бачили людей живих. І я вірю, що ця допомога, вона ну, не дасть, як кажуть, нашим душам і їхнім душам зачерствіти. Так, це Надюші.
Сразу забрызгиваем.
Ага.
Не надо.
Ага, дякую.
Ні, треба буде сфоткатися з общим же. Ще слово буде, да, ще слово буде.
А де Таня? А, Таню бачу, я так. Це ви у нас добряк, да? Да, Богдану дзвонила, що прийшов. Десь іде ще, да?
Дякую.
Спасибо. Спасибо. Ми ти на брата так похожі.
Візьміть, будь ласка. А ну, та потім можете.
Так, так, ще? Е, ні, у мене вже всі.
Так, кого нема?
Ну, ще будемо дивитися, кого немає. Я...
А зараз просто для китайців, наших друзів з Китаю, е, відеозвіт по китайською мовою.
大家你好，我们呃都是非常感谢们，我们来自中国的五位朋友提供的卫生用品援助，呃，这对我们来说意义重大，感谢你们的帮助与支持，谢谢。
Ще раз дякуємо, да?
Я тобі спасибо.
Сісі. Ще раз дякуємо нашим неймовірним друзям з Китаю. Дякуємо вам, що прийшли. І все буде добре.
Дякую вам за вашу працю.
Дякуємо вам.
Дякую.
А ми і вам.